Попередньо відомо, що першу угоду із 28 пунктів оновлять і перероблять з поваги до суверенітету та з врахуванням критично важливих елементів для національних інтересів України. А очільник США не дуже заглиблювався в деталі мирного плану.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від 100 тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських, європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і отримати
Один із посадовців американській адміністрації розповів, що в Білому домі і в окремих підрозділах панував справжній хаос через цю тему. І хоча українцям, пише видання, виділили певний простір для переговорів, команда Трампа дала зрозуміти, що вирішити це питання вони хочуть якомога швидше.
Мета полягала в тому, щоб взяти 28 пунктів або 26, залежно від версії, яка постійно змінювалась, і спробувати звузити коло невирішених питань. І сьогодні ми досягли цього в дуже значній мірі. Звичайно, як і будь-яку фінальну угоду, все це повинно схвалити президенти.